Усім привіт! Ви завітали на канал В'яжемо разом з Nadiia. І сьогодні у нас, здається, четвертий старт. <laughs> Якщо мені не... Так, четвертий старт. Сьогодні у нас двадцять третє серпня. Розпочинається, тобто він вже розпочався в понеділок, а в мене ще він тільки сьогодні розпочинається четвертий тиждень стартів. В'яжу, що хочу, осінь на носі, який організували Віка з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди та Оксана Недошитко з одноіменного каналу. І обов'язковою умовою в даному спільному проєкті є те, що потрібно зв'язати якийсь декор осінній. Ну, у мене з цим, звісно, виникла така проблемка. Я вирішила, що ж, ну, не знаю, що ж його таке в'язати і як його себе зацікавити, тому що я до різних декорацій, так, знаєте, відношуся з насторогою. Не дуже це все дрібне люблю в'язати, але все-таки я думаю, що я зв'яжу, чи то буде прихваточка, чи то буде така серветочка в осінніх кольорах, ось що я знайшла в себе. Я вам в минулому відео показувала таку помаранчеву з люрексом пряжу, але я думаю, що вона не підійде для тої серветочки, яку я хочу спробувати в'язати. Тому це буде гачком в'язатися, тому я знайшла ось такі ниточки. Я думаю, що якось я їх скомпоную і щось зроблю з цього всього. От на цьому я думаю, що в принципі вже і все зрозуміло, що це буде, яке це буде, ну, по крайній мірі, мені. А в нас ще є запитання, на які ми маємо відповідати. Ну і, звісно, сьогодні я вирішила відповісти на сьоме і восьме запитання. Так, сьоме запитання. Ким хотіли стати в дитинстві, а ким стали? О, дівчата, це цікаве питання, тому що в дитинстві, пам'ятаю, я ходила ще в початкову школу, мені дуже хотілося стати чи то лікарем, чи то медсестрою, але кимось зв'язати своє життя з медициною.
От не знаю чому, але мені дуже це хотілося, але, на жаль, в мене тоді дуже часто з носа йшла кров, і я дуже боялася крові. І з мене всі сміялися, як же ж ти будеш лікарем, коли ти боїшся крові. І чомусь в мене це, знаєте, так от заклалося, що в мене ця ідея <laughs> якось зникла, чи то, може, я вже просто її переросла, цю ідею. Потім я хотіла бути вчителем. Довгий час хотіла, ну як довгий час, декілька років, мабуть, я думала, що я буду вчителем, батьки-вчителі, буду йти по шляху батьків. Потім уже в дев'ятому класі я закінчувала дев'ятирічну школу, тому що у нас в селі була школа тільки до дев'ятого класу, і в дев'ятому класі мені захотілося стати фармацевтом. І я до останнього надіялася, що я ж таки піду вчитися на фармацевта. Але, на жаль, не так сталося, як мені хотілося. Фармацевтичний коледж, чи, чи тоді ще, мабуть, технікум він називався, він був один в Харкові. Це, мабуть, інститут був у Харкові. А технікум у, в одному районному центрі, місто величеньке, в Лубнах. Це від нас десь за сто кілометрів. І батьки сказали, тоді такого транспортного сполучення зручного, як зараз є, вже не було. І досить добиратися досить було незручно. Це або машиною потрібно було їхати, або якось там з пересадками електричка. Ну, тоді ще були дизельні поїзда, ходили дуже складно, з запізненнями. І батьки сказали, після дев'ятого класу ми тебе нікуди не відпускаємо, то далеко, тому я пішла в десятий-одинадцятий клас ліцейний. І в цього ліцею була домовленість з вищими навчальними закладами Полтави, що діти, які закінчують цей ліцей, поступають у ці вищі навчальні заклади за допомогою співбесіди, не екзамени, бо тоді ж всі здавали екзамени, а хто вчився там на підготовчих курсах, або ж такі якісь ліцеї заключали договори з вищими учбовими закладами, тоді діти мали змогу поступити за співбесідою. І я, звісно, <laughs> пішла в той ліцей, тому що так було зручно, там можна було проживати на місці. І я закінчила той ліцей і вступила до... <laughs> Навіть не пам'ятаю, як він вже називався. Мабуть, Полтавський державний технічний університет, чи то інститут він ще був. Вже не пам'ятаю. Він скільки назв вже змінив, що <laughs> я вже забула, чесно кажучи, треба дивитися в дипломі. Вступила я туди, але ж також хотілося дуже вступити мені на, еко, на еколога. Я хотіла стати екологом.
На жаль, там був дуже великий конкурс, хотіли батьки, щоб поступила на бюджет, і тому мені запропонували інженер-будівельник-технолог. І я так вирішила, ну, мені це не дуже подобалося, і я так вирішила, що якщо я по співбесіді сюди не пройду, то я буду поступати на фізико-математичний факультет в педагогічний інститут. Ну, але, звісно ж, те, що ми не хочемо, те з нами і стається. Я проходжу по співбесіді в будівельний технічний університет і, звісно, залишаюся там. Я його закінчила, отримала диплом. За спеціальністю інженер-будівельник-технолог я не працювала. Працювала інженером з кошторисно-договірної документації в місті Києві. Потім так склалися обставини, що <laughs> повернулася на батьківщину, на Полтавщину. І зараз працюю тут обліковцем з реєстрації бухгалтерських даних. Тобто, <laughs> це також не те, що я хотіла. Ну, от якось так склалося так життя, що те, що ми закінчували, мені ці... Ну як, я не можу сказати, що я взагалі не користуюся нічим з того, що я вивчила. Але це не те, що я хотіла, і, звісно, що хотілося б якось, знаєте, себе в чомусь так от проявити. Хоча та робота, що я зараз виконую, ну, трошки вона мені вже надоїла, дуже таки занадто одноманітне. Я такого не люблю, мені більше щось таке подобається цікавіше, але зараз такі проблеми з роботами, що, мабуть, поки що буде так, як є. Можливо, буду якось вдосконалювати свої знання в чомусь іншому, чомусь навчатися іншому, можливо, якось життя так, знаєте, розвернеться, повернеться і щось знайду собі краще. Так, наче на це питання відповіла. Так, розкажи про найкращого друга, коли востаннє бачились. Ну, скажу так, найкращого, найкращого друга, подруги, мабуть, у мене немає. Є подруга, з якою ми тісно дуже спілкуємося, але я її найкращою не вважаю. І взагалі вважаю, що найкращих подруг, друзів немає, тому що, ну, для мене, от суто для мене, найкраща подруга, найкращий друг – це той, який тобі завжди кинеться на допомогу, той, який тобі допоможе в будь-якому питанні, той, з яким ви спілкуєтеся на будь-які теми, у вас немає ніяких секретів, у вас немає тайн ніяких один від одного, у вас ви там зідзвонюєтесь, зустрічаєтесь дуже часто. То для мене, для, ну, от це для мене, це, знаєте, найкращий, найкраща подруга чи найкращий друг. Але коли у людей є вже сім'ї, То якось, знаєте, от дружба от так, така, що саме, ну, яка відбувається там між підлітковому, в дитячому віці, яка є, от, наче там найкращий друг, ви там дружите, спілкуєтесь, і потім ви розходитесь, кожен створює свою сім'ю, то ця вся дружба повинна трішки, знаєте, якби відійти на задній план. Тому що на передньому плані повинна бути сім'я. І тому я якось, знаєте, от заводити там найкращого друга чи найкращу подругу, там все розповідати, що там в мене відбувається в сім'ї, я цього дуже не люблю. І, в принципі, ну, мені це не зрозуміло, як це взагалі можна так. Ну, можливо, я чогось не розумію, можливо, у мене там ніколи друга справжнього не було. Ні, в мене є друзі, в мене, ми тісно спілкуємося, але, до, наприклад, я з однією людиною можу про одне поговорити, з іншою про інше, і <laughs> все отак, знаєте, одній людині найкращій, найкращій, найкращому друзі, найкращому, найкращій подрузі все розказувати я якось не збираюся. Да, ми обговорюємо різні питання, в мене є подруга, вона хороша подруга, але я її найкращою не вважаю. Ну, на те є ще деякі свої причини, але, ну, я вважаю, що це її вибір і вона, ну, це її бачення, але, ну, це деякі такі нюанси були, що мені не подобались. Потім я вирішила, що це її діло, ну, вона не зобов'язана там ні перед ким відчитуватися. От, тому я вважаю, що в мене найкращої подруги немає, в мене є просто подруги, з якими я тісно спілкуюся. І от з одною я бачилася сьогодні, а з іншою я бачилася досить давно, вона проживає в Ірландії, і спілкуємося ми з нею, ну, тижнів раз десь в два тижні зідзвонюємося, списуємося, ось з початком війни щодня списуємося, щодня вона хвилюється, як ми, що ми. Ну, якось так. От, тому я думаю, що я відповіла на це запитання. І на цьому, мабуть, моє підключення буде, буду завершувати. До скорої зустрічі. Підключуся пізніше. Усім доброго ранку. От моє пізніше підключення. <laughs> Думала, що вчора в четвер пов'яжу, але, на жаль, мені трішки не вдалося це зробити, тому що організували батьківські збори в класі, і тому прийшлося йти, і, звісно, це все затяглося, поки прийшла вже, то вже було не до підключення. Так, і в минулому підключенні я вам говорила, що буду щось в'язати з цієї пряжі, що вам показувала, але те, що я собі запланувала, мені не сподобалося. Щось я тут зв'язала таке, але це буде розпускатися, одним словом, таке мені не сподобалося. І я цю ідею відставила і вирішила взяти ось таку пряжу, ту, що я вам показувала. Зараз хвилинку, щось трішки Заплуталося. От, і у мене ось виходить така серветочка. Вона буде у вигляді листочка, ну, планується, по крайній мірі. Одним словом, старт є. І мені, в принципі, мені подобається. Подивимося, як воно буде далі виглядати. Але вибачайте, що таке підключення трішки з руки, тому що не встигаю, нічого не встигаю, і я просто не хочу довго зациклюватися на цьому, тому хочу показати мої, початок мої просування. Колір взагалі не передається, він тут у вас більш такий жовтіший, а тут він яскравий такий помаранчевий, але я думаю, що коли вже будуть підсумки, я, можливо, ну, буде гарна зйомка, тоді я вже вам його більш детально покажу. На цьому буду з вами прощатися, так як я питаннячка вже повідповідала на, в минулому підключенні на питання, тому прощаюся з вами. Хто хоче переглядати всіх дівчаток-в'язалочок, які беруть участь у цьому спільному проєкті, будь ласка, переходьте за хештегом «В'яжу, що хочу, осінь на носі», він у мене в назві є. І переглядайте всіх в'язалочок, які е, приймають участь у цьому спільному проєкті. Досить такі класні всі ідеї в усіх, молодці дівчата. Усім бажаю натхнення, здоров'я та перемоги. Пока-пока!